Привіт, друзі! Сьогодні ми поглибимося у чарівний світ артиклів. В цьому відео ви дізнаєтесь про трьох братів артиклів. Знайомтесь: a, an, the. Ці брати – спеціальні службові помічники, які використовуються перед іменниками або прикметниками, якщо вони стоять перед іменниками, для вказування на визначеність чи невизначеність предмета. Вони вказують, про що саме ми говоримо, про щось конкретне чи загалом. Отже, давайте познайомимось ближче. Визначений артикль.
Я the шановний і гордий. Використовуюсь перед іменниками як у однині, так і множині. Використовуюся лише перед тими іменниками, що вказують на конкретний предмет. Наприклад, give me the cup, тобто дай мені саме цю чашку. Також я вживаюся перед іменниками, які є унікальними. Наприклад, the moon, тобто луна. Луна в нас є тільки одна і немає ніякої іншої, тому вона унікальна. Перед словами, що описують світ навколо нас, природу, погоду. Перед іменниками, які позначають частини доби. Перед деякими географічними назвами, ріками, морями, океанами, частинами світу, назвами деяких країн, у назвах яких є такі слова, як держава, республіка, королівство, назвами пустель. Використовують перед іменниками, коли ми говоримо про нього вдруге, тобто згадували про нього у попередньому реченні та у інших випадках.
А інші брати, неозначені артиклі, довго сперечалися між собою.
Я буду вживатися перед іменниками, щоб вказувати на їх невизначеність. Ні, я. Ні, я. Зупиніться, не сваріться. Е, ти будеш використовуватися перед іменниками, які починаються з приголосного звуку. А ти, Н, ставитися перед іменниками, які починаються з голосного звуку. Добре. Чудово, домовились.
Отже, a і an означає один, будь-який, якийсь. Використовуються з обчислювальними іменниками у формі однини. Слід зазначити, що не важливо, з якої букви пишеться слово, важливо, з якого звуку воно вимовляється.
Ви нас запам'ятали? Давайте перевіримо. Ось кілька іменників. Скажіть, який артикль перед ними правильний?
Dog починається з приголосного звуку, тому артикль a. Umbrella починається з голосного звуку А, тому артикль an. The sun – сонечко, воно одне єдине, тому тут такий артикль. A cat, тому що cat починається з приголосного звуку. Eiffel Tower – Ейфелева вежа, вона є унікальна, тому the. Elephant – слон, починається з голосного звуку, тому обираємо an. A pencil починається з приголосного звуку. An hour – година. Зверніть увагу, слово hour починається з приголосної букви, але нас цікавить, з якого звуку саме починається слово. А починається з голосного звуку А, тому обираємо артикль an. На останній картинці, зверніть увагу, показують на конкретне яблуко, на саме це, тому буде the apple. Rain – погода, обираємо артикль the. An ice cream, тому що починається з голосного звуку. Flower – квітка, починається з приголосного, артикль a. Doctor починається з приголосного, артикль a. А ось у другому випадку перед іменником doctor стоїть прикметник excellent. Чудовий лікар. Excellent починається з голосного звуку е, тому артикль an. An excellent doctor. У першому реченні треба поставити артикль перед словом ball – м'яч. Іменник ball починається з приголосного звуку, тому обираємо артикль a. This is a ball. А ось у другому реченні ми згадуємо про той самий м'яч вдруге. А коли згадували про нього вже у попередньому реченні, то у наступному реченні обираємо the. The ball is big. Ну що ж, ви молодці, ми впоралися з цим завданням. Дякуємо за перегляд і не забудьте поділитися своїми коментарями та враженнями. До наступного разу!